Посилення мобілізації, яке чекає нас в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Чому саме в січні? Тому що двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року прем'єр-міністр України Дмитро Шмигаль подав до Верховної Ради законопроект, яким вносяться зміни щодо мобілізації, військової служби, а також відсрочки від мобілізації. Вітаю! Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я пропоную розглянути ті зміни щодо посилення мобілізаційних заходів, які запропоновані Кабміном. Даний законопроект передбачає те, що крім працівників Т Ц К, повноваження щодо вручення повісток отримують поліцейські. А це значить, що в будь-якому місці в разі зупинки вас з боку поліцейських вже не потрібно буде наявність працівника Т Ц К щодо вручення вам повістки. Тобто вручати повістки вже будуть в будь-яких містах як працівники Т Ц К, так і працівники поліції. Це можуть бути будь-які громадські міста, місце роботи, а також місце проживання. Фактично, будь-який поліцейський, якщо отримає відповідну вказівку, може прийти до вас за місцем вашого проживання чи реєстрації з відповідним бажанням вручити вам повістку. Також на законодавчому рівні встановлюється обов'язок військовозобов'язаного завжди мати при собі військово-обліковий документ. Що це означає? А це означає, що будь-який момент від вас можуть вимагати пред'явлення або військового квитка, або відповідного посвідчення чи довідки про те, що ви стоїте на обліку в Т Ц К. І цей документ має бути чинним, тобто не простроченим. Нагадаю, що наразі такої вимоги чинне законодавство не містить. І навіть якщо від вас вимагають з посиланням на будь-які документи нормативного характеру, що ви зобов'язані пред'явити військово-обліковий документ, але ця вимога не ґрунтується на законі. І ви можете спокійно запитати, саме на підставі якої статті передбачено обов'язок вас мати при собі завжди військово-обліковий документ. Далі передбачається можливість того, що працівники Т Ц К та поліції будуть здійснювати відповідну фото та відеофіксацію процесу вручення вам повістки та перевірки документів. Ну, з цим, я думаю, вже зрозуміло, так як взагалі-то працівники поліції і так фактично при початку виконання своїх службових обов'язків зобов'язані включити свою бодікамеру і здійснювати безперервно всю фіксацію процесу виконання ними службових обов'язків. А тепер це будуть мати ще й працівники Т Ц К. На мій погляд, здійснення відеофіксації з боку працівників Т Ц К та поліції під час виконання ними службових обов'язків має позитивно вплинути на відповідні їх дії. Чому? Тому що вчиняти будь-які протиправні дії вже буде складніше. Тобто вже, я думаю, поменше тих випадків, коли працівники Т Ц К заламуючи руки, хапають військовозобов'язаних, сажають їх у відповідні транспортні засоби та відвозять Т Ц К без будь-якої згоди та правових підстав. Тобто, на мою думку, відеофіксація буде допомагати як військовозобов'язаним, ну так, звісно, і працівникам Т Ц К та поліції, які будуть фіксувати той факт, якщо військовозобов'язаний буде відмовлятися від отримання повістки. Тепер, я думаю, їм не потрібно буде наявність свідків, а достатньо просто надати відповідний запис, де буде визначено, що саме цей військовозобов'язаний відмовився від отримання повістки. Також планується виключити таке поняття, як обмежено придатні особи до військової служби. Тобто фактично буде або придатні до військової служби, або непридатні. З огляду на те, що вже наразі більшість В Л К порушують права як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців щодо належного здійснення обстеження медичного характеру і приховують певні хвороби, визнаючи обмежено придатними навіть осіб, які фактично не можуть виконувати військовий обов'язок, то далі ця ситуація буде, я думаю, тільки погіршуватись. І наслідком цього буде те, що всі особи, які визнані обмежено придатними, мають пройти повторне В Л К, де вже їх знову будуть визначати, я думаю, що як придатними до військової служби. Чи це є правильним? На мій погляд, ні. Так як в разі визнання особи обмежено придатною, все ж таки визначалося, що вона не може бути направлена на військову службу в штурмові бригади та інші певні обмеження щодо направлення даної особи в місця, де вона фактично не зможе виконувати свій військовий обов'язок. А якщо ж особа буде визнана придатною, то всі ці обмеження будуть скасовані, і мені не зрозуміло, яким чином це посилить Збройні Сили України, якщо виникне можливість направляти осіб, які фактично не зможуть виконувати свої обов'язки, на передову. Ну і ще, як каже пан Жданов, вишенька на торти – це у нас визнання можливості направлення повісток військовозобов'язаним за допомогою направлення в електронний кабінет військовозобов'язаного чи на електронну пошту. Фактично всі з вас, якщо вони тим чи іншим шляхом зареєстровані в певних додатках, здійснюють серфінг в інтернеті, мають адресу електронних пошт. І тому будь-яка особа вже зможе отримати відповідну повістку. А якщо вона проігнорує її, то настануть відповідні негативні наслідки. Які саме? Про це ми побалакаємо пізніше. Ви задасте питання, ну так в мене нема електронної пошти, або як вони доведуть, що це моя електронна пошта. Та все досить просто. Майже кожен з вас зареєстрований в Дії. При реєстрації ви зазначали свою електронну пошту. Це буде визнано офіційною електронною поштою. І навіть якщо ви видалите Дію, то все одно дані залишаться, і ви самі підтвердили, що у вас є ця електронна пошта.
Тому, ну, можливо, якщо ви взагалі видалите аккаунт і сам, саму адресу електронної пошти закриєте, тобто лист буде повертатися з тим, що він не доставлений, то в цьому разі можливо якимось чином оскаржити факт вручення вам повістки по електронній пошті. А в інших випадках, я думаю, що це, це буде рахуватися як належне вручення повістки. Ну, це моя особиста думка. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете зв'язатися зі мною під цим відео в коментарях, або ж за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Продовжимо. Проектом передбачено, що військовозобов'язаних зобов'яжуть протягом двадцяти днів з моменту продовження мобілізації уточнити свої облікові дані в Т Ц К. Яким чином? Або поданням відповідної заяви через Центр надання адміністративних послуг, тобто ЦНАП, або ж безпосередньо явкою в Т Ц К. Давайте порахуємо. Якщо даний закон ухвалить Верховна Рада вже до чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, на що є певні підстави, то вже через місяць, після того, як закон набуде чинності, тобто до чотирнадцятого лютого, всі військовозобов'язані будуть вимушені, згідно даного закону, уточнити свої облікові дані. Тобто з урахуванням того, що військовий стан у нас продовжено до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, це вже значить десь з п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року виникне обов'язок кожного військовозобов'язаного уточнити свої облікові дані в Т Ц К. А якщо це не буде зроблено, настануть відповідні наслідки. Далі передбачається зобов'язати всіх військовозобов'язаних надати свої дані щодо контактного номеру телефону, а також електронної пошти в Т Ц К протягом тридцяти календарних днів з моменту набрання чинності даного закону. Ну, відповідно, рахуйте далі ж. Якщо він прийнятий там чотирнадцятого січня, вступає в силу він через місяць згідно вимог даного законопроєкту, е- і з чотирнадцятого лютого набуває чинності, і відповідно до чотирнадцятого березня всі вже зобов'язані будуть надати ці дані. Тобто ви питали, яким чином у, у них виникне ваша електронна пошта? Ось вам і обов'язок надати цю електронну пошту в адресу Т Ц К. Далі ще з нововведень це те, що буде мож-, надана можливість державним органам вилучати транспортні засоби не тільки у юридичних осіб, а й у фізичних осіб-підприємців. Тобто, якщо ви фізична особа-підприємець, то згідно даного законопроекту передбачається можливість вилучення у вас транспортних засобів в разі необхідності посилення мобілізаційних заходів. І зверніть на це особливу увагу. В другій частині відео я розгляну Ті питання, що стосуються скасування певних видів відсрочки від мобілізації, а також інші питання, що містяться в даному законопроекті. Зверну увагу, що законопроект – це не закон. І щоб він набув силу закону, то треба спочатку, щоб він пройшов всі комітети, проголосований був позитивно депутатами і підписаний президентом. Ну, я думаю, що досить багато часу це не займе. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, а також, якщо вас цікавить друга частина цього відео, де я розгляну інші підстави, визначені даним законопроектом щодо посилення мобілізації, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити дане відео та інші корисні відео від... та поради від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!